Привіт, друзі! Позаду дванадцятий тур чемпіонату з футболу Горохівщини. На місцевому стадіоні у селі Підберезя відбувалась футбольна сутичка між командами Ф К Підберезя та Ф К Сенкевичівка. І своєю чергою ми поспілкуємося сьогодні. У нас буде дубль з двома гравцями команди Ф К Сенкевичівка. Назвіться, будь ласка, кожен.
Олександр.
Денис.
На яких позиціях граєте кожен з вас?
Центральні півзахисники.
Центральні захисники, лівий, правий.
Двоє.
Як давно футболом займаєтеся?
З дитинства.
Дитинство.
Починали грати за якісь, можливо, інші команди чи зразу в Сенкевичівці?
Ні, колись я грав за Кузнецовськ, потім було ще з маличкою Ю чотирнадцять Фараж.
Я
І все.
з дитинства за Сенкевичів.
Що можете сказати про сьогоднішню гру суто своєї команди?
Перших пару хвилин нам не вдавалася гра, якщо чесно сказати, так. Потім зібрались і добились бажаного результату.
Про команду суперника що скажете?
Команда зіграна на, на хорошому рівні.
Зіграна команда.
Нічим не поступалася, але фортуна сьогодні була на нашому боці.
Чи задоволені суддями, центральним суддею, боковими?
Чесно, не дуже. Не дуже, можна було сказати, але піде.
Цілком може бути.
Дивіться, ви з Підбереззям, як то кажуть, очолюєте самий низ турнірної таблиці. Як на вашу думку, що, що, що заважає якось вибиватися трошки вперед?
Лучше.
Можливо, якоїсь наснаги, бо тим мотивації не вистачає?
Я би сказав, більше зіграності. Бо знаю, Підберезя трошки є нових гравців, Сенкевичівки також нові. Зараз не зіграємося і, в принципі, надалі можемо і грати за перші місця в весіллі другій.
Будемо надіятися, що будемо краще.
Чи проводите перед іграми, можливо, якісь тренування?
Як?
Час від часу.
Можливо, хтось спонсорує вам ваші виїзні ігри, підготовку поля
Ні, тільки ми.
Ні, ніхто, всі самі, самі.
своїми коштами, так?
Хлопці, да, своїми коштами їздимо на, на гру так само за свої кошти.
Які перспективи ставите на подальші ігри сезону?
Ну, це
Налагодити гру команди і грати в футбол, який заслуговує, на який заслуговує.
нашого рівня
Дивіться, в нас ще залишився один тур, але ми вже по попередніх іграх можемо судити. Е, Яка гра для вас, з якою командою була найважчою зі всіх?
Фізично чи морально?
І фізично, і морально, давайте.
Фізично, напевно, агропродукт той самий.
Міщани, так?
Ну, та топ три, топ чотири, а морально з колодежами.
вдома.
З колодежами нам не дається грати.
Молодежі. А найлегшою, може, якась гра є виділити?
Ні, з вами спокійно. Але теж як коли залежить.
Зрозуміло.
Хочу ще від команди подякувати Ф К Підберезі за гру. Гра була, кажу, рівна, достойною для, для цієї неділі.
Я в лиці, скажімо так, представника команди теж вам дякую за гру. Спокійно зіграли, достойно.
Ми вам бажаємо і надалі про- продвигатися, скажімо так, е, по турнірній таблиці, щоб ваші перспективи росли. І дякуємо нашому технічному спонсору Богдану Храніку та магазину «Мобілайф Горохів» за надані девайси у вигляді петличних мікрофонів, завдяки яким покращилася якість е, звуку під час наших розмов. Та дякуємо Збройним силам України, нашим героям та героїням за можливість зустрічатися на стадіонах у нашій громаді і вболівати за такий спорт, як футбол. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!